Творити добро для людей, допомагати їм, обдаровуючи щедрими подарунками. Віддавна знаємо, це діяння Святого Миколая. Щороку грудневого місяця зими цього свята з нетерпінням чекають усі, а особливо малеча. Уже за традицією таке дійство зібрало дітей Калуського району у районному будинку культури. Сюди прийшли найслухняніші, щирі, добрі винуватці свята, підкреслив, звертаючись до присутніх, заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк. Нехай Святий Миколай обдарує вас щедрими подарунками і, безперечно, наших воїнів на сході країни. Про них завжди пам'ятаємо, зауважив.
Районна рада разом з усіма жителями нашого району час від часу відправляємо подарки нашим воїнам, нашим хлопцям, молодим юнакам. І також і в цей час, найближчий час, хочемо відправити їм подарки від нас. Вітаю вас від себе особисто, від голови районної ради, також від депутатів районної ради.
Для мене свято Миколая з дитинства асоціюється із запахом мандарин, поринув у спогади заступник голови Калуської райдержадміністрації Сергій Дудинець. А ще й щирістю. Бо так неординарно, захопливо, як нині дивляться із залу оченята, можуть сприймати світ лише діти. Тож пронесіть цей погляд крізь усе життя, наголосив.
Я щиро вітаю вас від всієї Калуської адміністрації, від керівництва, особисто від себе вас. І хочу побажати вам тільки одного: посміхайтеся, будьте щирі, любіть батьків, вірте в своє майбутнє, і воно буде для вас завжди тим майбутнім, яке ви собі побудуєте.
На сцені відбувалося казкове дійство. Кружляли сніжинки, дітлахи розповідали вірші, очікували Миколая. У залі також панувала атмосфера добра й радості. Навіть найменші учасники свята не залишались непоміченими, танцювали і з цікавістю спостерігали за усім, що відбувається. Вперше мали можливість взяти участь у такому заході гості з Горлівки, що на Донеччині. Мама з донею, яких події на сході країни змусили покинути місце проживання. Запитують, чи потрібні такі свята, проводячи паралелі з українськими традиціями. Пані Ганна зізнається, звичайно, це щастя для дітей. У нас такого не було, констатує.
Я только за. Дети будут общаться, смотреть. Это хорошо для их развития.
Кульмінацією свята стали подарунки від Миколая й благословення святого на мир, злагоду, спокій, добробут.